Побутовий гастроном МіМа оголошує Чорну п'ятницю. Знижки від двадцяти п'яти до вісімдесяти восьми відсотків. В нас ви знайдете дуже великий вибір трусиків, як жіночих, так і чоловічих. Ціна на п'ятдесят відсотків нижче. Бюстики, штани, лосіни, на все знижка п'ятдесят відсотків. Товари для догляду за собою, парфуми виробництва Об'єднані Арабські Емірати, епілятори, пилочки. Це все з дуже гарними знижками. Товари для ванної кімнати, мочалочки. Зверніть увагу на ціни. Таких цін спробуйте знайти. Антивібраційні ножки для посудомийної або пральної машини. Товари для наших улюбленців. Переходимо до кухонних товарів. Ваги на десять кілограмів, сумка-трансформер, насадка на кран економка, поличка, ще одна насадка економка, серветки для прибирання пилу, ручний механічний подрібнювач, форми для яєць і не тільки, лопатка для торта, ножиці кухонні, кухонний таймер, незамінні речі на кухні, силіконова форма для виготовлення ковбасок та сосисок, килимки, форма для виготовлення віденських вафель, просто кругленька форма, силіконові мішечки, можна як тісто замішувати, так і випікати, готувати, лопатки, пензлики різних розмірів за дуже приємними цінами. Вінчик для тіста, пе аш-метр для молока, прес для часнику, кухонний термометр, цідилочки різних розмірів, мішечок для м'яких сирів, товари для блекауту, нічничок і світильник, який працює від ю ес бі і без електрики. Ну і також устілки. Все це ви можете придбати або перейшовши на наш сайт, посилання буде в описі під відео, або, якщо у вас немає такої змоги, ви можете просто-напросто зателефонувати за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, або звернутися на Viber або Telegram.